Такий заборчик декоративний садовий. Оце люди замовляють. Ось замовили теракота, а, шістнадцять упаковок. В упаковці два з половиною метри, то порахуйте, скільки це там буде. А, не, по, не, не хочу зараз розчитати, кому цікаво, то порахуйте. Ну це, коротше, багато. двадцять, шістнадцять упаковок помножити на два з половиною метри. Ось бачите, отакий заборчик, який на сонці не вигорить, на морозі не сипеться, бо в мене такий ось дебілий стоїть, так як цей біленький. Уже простояв минуле літо, простояв зиму, весну, осінь, весну, і зараз знову вже літо стоїть, все чудово, все прекрасно з ним. Тобто, ну, реально на сонці не вигорає, на морозі не сипеться, тож дуже класний якісний пластик. Бачите, він зроблений під дерево, але те, що його красить не треба, так як дерев'яний. Зробити дерев'яний, його ж красить треба кожен рік. А пластиковий ти собі взяв, поставив, і в тебе красота вийде. Ну і плюс те, що він, ну, не вигорає, не вигорає, і ножки в нього не одгниють через два роки, як в дерев'яному. Так що беріть такі заборчики, упаковка два з половиною метри, чотириста гривень. Що білий, що теракот, що вон зелений лежить, ціна однакова. Вибирайте собі по кольору, який хочете, є ще темно-коричневий такий, ніби шоколадний. Вибирайте собі, який хочете, ставте і на клумбу, і буде у вас красота.